Від нашого цього земного життя залежить наше майбутнє. Це земне життя, воно і дано для того, щоб людина самостійно зробила вибір, де буде майбутнє, де людина буде у вічності, або в раю, або у пеклі. Ми всі хочемо до Господа, ми всі хочемо бути в Царстві Божому. Для цього потрібно вже сьогодні, зараз прикладати зусилля, це своє земне життя прожити для Бога, для того, щоб врятувати себе, своїх рідних, близьких, зростати в учнівстві, виконувати волю Божу, служити Господу, жити по законам, по слові та по заповідях Божих. І якщо ми це земне життя проведемо з Богом, то вічність у нас буде також з Богом. Отих всіх людей, яких ми врятуємо, яким ми будемо проповідувати про Ісуса, і вони врятуються, вони теж будуть у вічності. Але якщо це земне життя прожити заради власних похотей, страстей і вкладатись тільки в матерію і плоть, то кінець буде.